Сьогодні у нас поставлено два рекорди. Перший рекорд це кількість бригад, окремих батальйонів і полків, які за один день від нас отримали допомогу. Допомогу вантажівок, двох типів допомогу фоденів, допомогу лазнями, пральнями, майстернями, шиномонтажами. Це найбільше, бо сьогодні це число дорівнює 15. І ми дякуємо за вчорашній рекорд, який був поставлений нашими військовими Збройними силами України. 1380 е, орків назавжди залишилися в Україні. Така наша співпраця наближує нашу перемогу. Слава Збройним силам і слава Україні!
А знаешь, кто это такой?
Вітаю вас! Доброго дня! Вітання вам з Покровська!
Она, она в Болграде, она в Болграде сейчас. Она в Болграде.
Вітання передаємо нашій батьківщині Болграду.
Це ваша дружина?
Несподівано.
Да, она в Болграде сейчас как раз.
Так, я вас теж дуже люблю. Ми якраз дуже круто. А ми якраз з'ясували, що наші батьки знали один одного і дружили. Це дуже, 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 дуже добре. А і я отримав запрошення, щоб ми разом до вас в Болград приїхали. Так що отримав запрошення, щоб ми разом до вас приїхали в Болград. Чекайте в гості. І дуже раді бачити вас.
Все, давай, пока, пока.
Спасибі, спасибі.
Оце так сюрприз.
Она, она, э, преподаватель тоже в Николаеве.
Да, давайте.
Вот, и, ну, война в Николаев очень сильно обстреливали, и вот это переехала в Болград, ну, то бишь, дистанционно учит детей. Так что якось так.
А ви сумуєте, мабуть, сильно.
Сумую за Болградом сумую, тоже как родился в Болграде, э, в 92 году закончил, закончил, вось- да, закончил в 92 в 96 году военное училище, попал в 25-ю бригаду служить в Болград тоже как на родину.
А там тогда десантная дивизия стояла.
Вот, ну, как-то так, сумую за Болградом.
Ви тортиком, здається, радієте більше, ніж техніці, ні?
Не, не, ну що ми радіємо, що ми радіємо, що нам дають.
А, пані Анна, вітаю вас. Це Петро Порошенко вас турбує. Ми якраз побачили з Донецької області з Петром. І він попросив, щоб я вам перезвонив і передав вітання і подяку за сина. Що я з великою приємністю роблю. Я.
І я дякую вам, що ви з Петром є порохоботи. Я це дуже люблю, дуже ціную. І ще раз от тисну руку Петру, бо він у вас великий молодець. Спасибі, спасибі вам.
Дякую, дякую, Петро Олексійович.
Їй дуже сподобалося.
Можно?